Шукаєте програму для інтернет-кафе, комп'ютерного клубу чи ігрового центра? Ознайомтесь з «Комп'ютерний зал» від AstrumSoft. Отримання максимального прибутку. Наша програма встановлює надійний контроль та облік відвідувачів, надходжень фінансів та використання комп'ютерів. Не дозволяє адміністраторам обманювати вас. Максимально захищена від вторгнень. Докладні звіти про роботу клубу, статистика використання ігор. Керуйте клубом дистанційно. Облік роботи комп'ютерів, ігрових приставок та V R-шоломів. Коли закінчується сплачений час, комп'ютер клієнта блокується. У ігрових приставок вимикається телевізор. У V R-шоломі відображається блокувальне зображення. Все для зручності та комфорту постійних клієнтів. Telegram канал, через який клієнти можуть самостійно зареєструватися, переглядати новини та акційні пропозиції клубу, які комп'ютери вільні, стан свого рахунку. Вони навіть можуть займати комп'ютери в клубі без участі адміністратора, просто увійшовши під своїм обліковим записом. Гнучка система накопичувальних знижок переконає клієнтів обрати саме ваш клуб. Додаткові послуги. Клієнт може швидко замовити каву чи гамбургер. Навіть не потрібно вставати з комп'ютера. На екрані клієнта є панель управління. Програма враховує кількість товару на складі. Наша програма має унікальні функції, яких немає у інших. Управління програмою з Android-телефону, заробіток криптовалют при простої комп'ютерів. Ми одним із перших підтримуємо нові версії Windows. На нашу програму переходили, оскільки інші програми не підтримували Windows десять, одинадцять. Зручний інтерфейс користувача. Дозволяє з одного погляду оцінити ситуацію в клубі. Всі комп'ютери та приставки на одному екрані. Нічого не потрібно перегортати. Можливо розставити комп'ютери та ігрові приставки так, як вони фізично розташовані у приміщеннях клубу. Програма не потребує інтернету для своєї роботи. Це великий плюс від інших програм. Програма має зручну, зрозумілу документацію та не потребує виїзду фахівця для її встановлення. Більшість користувачів самі налаштовують це і використовують роками. Наша програма недорого коштує. Її можна орендувати на декілька місяців або купити раз і назавжди.
Програма може адаптуватись до особливостей вашого клуба. При випуску нових версій враховуються рекомендації користувачів. Найчастіше ці побажання реалізуються у найкоротший строк і безкоштовно. Технічна підтримка з людським ставленням. Не вдається щось налаштувати? Є питання о роботі програми? Ми вирішимо ваше питання максимально швидко. Лише зв'яжитесь з нами через Telegram, Viber, WhatsApp, Skype або за телефоном чи електронній пошті, використовуючи кнопку допомоги на сайті. Ми намагаємось оперативно вирішувати всі виникні питання, найчастіше через віддалений робочий стіл. Нашому досвіду довіряють. Програма створюється з двохтисячного року. Багато програм з'являлись і зникали, а ми працювали, розвивались, змінювались, адаптувались до нових умов, технологій та вимог. Ми вже чверть століття з вами. З нами тисячу користувачів по всьому світу. Приєднуйтесь і ви.